Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні ми поведемо розмову про близькозвучні слова жилий і житловий. У чому ж полягає різниця? Про це ми запитали у киян і гостей столиці. Ми поставили питання: правильно сказати, жилий фонд міста чи житловий?
Житловий.
Житловий.
Житловий. Житловий.
Житловий фонд міста.
Звичайно ж, житловий фонд міста. Ви спитаєте чому? А ось чому. Запам'ятайте, житловий – це той, що стосується житла або призначений для життя людей. Наприклад, житловий фонд міста, житловий будинок, житлова площа або ж житловий кодекс. А жилий – це обжитий, той, у якому живуть люди. Тому на етапі будівництва будинок житловий. А ось коли у нього заселяться люди і хоч трохи поживуть, то він стане жилим. Ось і все. Насамкінець лише додам. Шануйте себе, дбаючи про чистоту своєї мови.